Добре, ви не люди один одного, та? Але ми ж чудово знаємо, що вона написала, що ти її зраджував, мовляв, це стало там тим тригером, що е, змусило її, скажімо так, подати на розлучення.
Угу. Так я якби був не проти.
Ти був не проти.
Да, щоб вона подала. Ну, типу, та ні, ми разом, типу. Це, ну, спільне рішення, типу, обох.
Ну, от об'єктивно ти зраджував, та, дружині?
Не буду подробиць розкривати.
Ну, я знаю, то...
Тобто, я так скажу так, що оці жінки, яким, типу, в Польщі, типу, вони сидять в Польщі, які піздять на мене, бо їм самим, типу, чоловік зраджував. Типу, от, не проєктуйте на мене, типу, оцю, типу, свої, зради своїх чоловіків, тому що там взагалі не та ситуація. Тобто у мене є, я от скажу про свої архетипи.
А...
У мене є три тіньових архетипи. Це от справедливий воїн, хитрий блазень і агресор. Там нема ні хтивця, нема е, ні спокусника, блядь, нема ні зрадника. Вот. Тінь у мене вообще піздата, типу.
Ну, ти вважаєш, що зараз оце юнгіанство має всім все пояснити, чи що?
Ну, бля, ну хай погулі там, якщо що.